Вітаю вас, мої маленькі друзі! Прийшла весна. Пригрівають лагідні весняні промені. І однієї з перших комашок прокидається сонечко, Бедрик. До мене в кімнату теж сьогодні залетів Бедрик. Він був дуже сумний. Ось послухайте його історію. Жив собі був Бедрик. Вийшов одного разу він зі своєї хати і побачив яскраве сонце. І сонце його побачило, посміхнулося і полоскотало його теплими промінчиками. А коли сонце освітило спинку сонечку, то всі побачили, що у нього немає цяточок. Який же ти Бедрик, якщо в тебе немає чорних цяток, говорили вони. Та ти просто червоний жук, вторили інші. Навіть сонце сховалося за хмари, і Бедрик заплакав. Але тут сонечко знову виглянуло. Божа корівка перестала плакати, підставила сонцю личко, і вони стали посміхатися один одному. Діти, давайте допоможемо Бедрику та зліпимо його зі справжнісінькими чорними цяточками. Згодні? Тоді до роботи. Спочатку візьмемо червоний пластилін, добре його розімнемо та зробимо з нього кульку. Трохи її приплюснемо, сформуємо тіло нашого бедрика. Стекою розділимо його навпіл, зробимо бедрику крильця. З чорного пластиліну зробимо сонечку голову. З білого пластиліну зробимо маленькі оченята для нашого бедрика. Тепер міцно прикріпляємо голову до тулуба. З чорного пластиліну робимо дві маленькі ковбаски, вусики для нашого бедрика.
А тепер прийшла черга чорних цяточок. Робимо маленькі кульки та кріпимо на спинку сонечку. Тепер зробимо лапки з чорного пластиліну. У бедрика шість лапок, тому потрібно зробити шість маленьких ковбасок та прикріпити їх до тільця. Все, наш бедрик готовий. І подивіться, які в нього гарні цяточки. Тепер ніхто не зможе його назвати просто червоним жуком.